Тому що він класний. <laughs> І насправді він, е, я просто в захваті, деколи на нього дивлюся, я ним пишаюся і навіть часом йому заздрю, тому що я бачу, який він безпосередній, вільний, пробивний, асертивний. І я думаю, напевно, то, що казали вже багато батьків сьогодні, що шкода, що в нашому дитинстві не було таких програм, і ми були зовсім інакші. І я прям дуже тішуся з тих сучасних дітей, які вони можуть, вони не бояться, вони сміливі, вони щось пробують, роблять. І я так думаю, ну, дитина може, то я, напевно, теж маю могти. І, ну, це насправді <clears throat> ну, не пусті слова, оце, що ми можемо щось вчитися від дітей. Та? Ну, ми прям дуже багато чого можемо, і треба бути до того відкритими. І вони всі класно діляться досвідом, я думаю, там розказують всякі свої різні штуки, всі такі дуже різні, але всі якось знаходять оцю таку точку дотику, та якось як подружитися. Або там ще бувають якісь моменти, коли він щось таке дуже суперрозумне говорить, і я така, боже, Сашко, звідки ти таке знаєш? Я, я навіть поняття про це не мала. А він мені такий, мам, ну я ж на гурток взагалі-то ходжу, ну чого я туди ходжу, по-твоєму? Я думаю, може, тут роки досвіду психології, психотерапії допомагають, але насправді я дуже, ну мені здається, що дуже важливо заохочувати якусь таку, ну, самостійність, тобто якщо дитина може сама і хоче сама, то треба, щоб вона так робила. І це, ну, дуже класно, коли є якийсь цей, ну, природній такий талант, і він заохочується навколишнім середовищем, там, батьками, рідними. Можете показати їм ваших студійців. <laughs> Такі, хочете таку дитину? Та, тому що це справді, ну, на них всіх подивитися, і це прям надихає. Може, так мені легко казати, що як там треба е, поводитися з дітьми, бо я то багато років слухала в університеті, читала і ще десь, а багато батьків можуть просто навіть не знати, і тобто не, не розуміти, що там, що ок, що ні. У нас нібито зараз є багато досить там психоедукації якоїсь, вона так, ну, поширюється, набирає популярності, та? Але мені здається, що це прям треба робити і, м- ну, якби більше, та, якби на, на ширші маси, завжди на загал. І це дуже важливо, я думаю, щоб батьки пам'ятали себе, що вони теж колись були такими дітьми, і, ну, і що в дітей є дуже великий потенціал, насправді. Фух. <laughs> Я думаю, що він активний, енергійний, бо він такий є, я часом не знаю, куди ту енергію, як її витримувати. Він креативний. Напевно, чимось зацікавлений, тому що він, якщо починає чимось цікавитись, то вже просто нема спасу від того, бо то вже вся сім'я про те, що слухає кожен, кожен день постійно. Е, якийсь, та, тобто явно змотивований якоюсь справою, якоюсь діяльністю. І я думаю, що він дуже веселий.